Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Суд поновив на роботу митника, якого спіймали на хабарі у півтора мільйони. На Львівщині піп московського патріархату не дав відспівати полеглого воїна. Терорист, який напередодні повідомив про замінування десятки будівель, звинуватив у всьому журналістів. Північна Корея підірвала дороги, які ведуть до Південної. Невже починається нова війна? Та історія, як п'яний командир відправив окупантів штурмувати мінні поля. В останню путь пішло як мінімум три групи. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Відправник листів про масове мінування по всій Україні звинуватив у цьому журналісток Радіо Свобода, які зробили розслідування про російські спецслужби. Напередодні до правоохоронців надійшло десятки повідомлень про мінування адмінбудівель та навчальних закладів у багатьох містах країни. На обстежених об'єктах після евакуації людей вибухівки не знайшли. А на адресу Радіо Свободи надійшов лист, підписаний представником терористичної групи. Він закликає вважати винними в цьому журналістів їх редакції через розслідування про російські спецслужби. Ірина Сисак, Валерія Єгошина та Юлія Химерик писали про те, як за гроші вербують неповнолітніх українців для підпалів авто українських військових. Розслідувачі проєкту «Схеми» з'ясували, що особа з даними, як у відправника, проживає в тимчасово окупованому Криму та має паспорт Російської Федерації. Суд поновив на роботі львівського митника, підозрюваного в отриманні хабарі, та ще й призначив грошову компенсацію. Державного інспектора управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил львівської митниці Сергія Бутова працівники Д Б Р затримали наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року. За даними слідства, митник вимагає хабарі від імпортера будматеріалів за сприяння у швидкому оформленні товарів під виглядом гуманітарної допомоги без сплати обов'язкових митних платежів. І встиг отримати щонайменше тридцять вісім тисяч доларів. Але рішенням суду Бутова повернули на роботу. На думку Феміди, повідомлення про підозру Сергію Бутову в отриманні хабарів – це не є свідченням його вини і не могло бути підставою для його звільнення з митниці. Більше того, львівська митниця має виплатити інспектору Бутову сто п'ятдесят дві тисячі гривень як середній заробіток за час вимушеного прогулу. На це рішення ще може бути подана апеляція. На Львівщині священик Української православної церкви Московського патріархату Григорій Фарат перешкоджав похованню полеглого воїна. Під час прощання з Михайлом Шарпило прихильники отця не впускали похоронний кортеж у церкву. А піп відмовився відкрити царські врата, аби вшанувати воїна, який віддав життя за Україну.
Відкрийте царські врата і не давайте бучу людям. Що ви? Провокатор.
А що мене так називають?
Бо так ти є такий.
Отче, отче, відкрийте церкву і все, і, і нічого не буде.
Я відкрию, відкрий і все, і все.
Ну то відкрийте, ну, ну що ви це починаєте?
І що ти починаєш тут цирк робити?
Що це, що це робиться?
Сама церква вже деякий час опечатана, бо за неї точаться суперечки між православними парафіями. Релігійна громада П Ц У судиться із парафією У П Ц М П. Збройні сили Російської Федерації просунулись в Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. Це аналітика від осінт-спеціалістів Deep State. Ворог має певні успіхи біля селищ Невського, Водяного, Золотої Ниви, Приютного та у місті Торецьк. За даними командування, російські війська намагалися вибити Зе Ес У із займаних позицій на Придніпровському напрямку. Було здійснено вісім штурмів. Усі вони обернулися провалом для росіян. На Торецькому напрямку було зафіксовано три бої. Росіяни штурмували позиції українських підрозділів біля Щербинівки. За даними Генштабу, атаки були відбиті силами оборони. Загалом у Торецьку не лишилося цілих будинків та укриттів для цивільних і військових, що дозволяє російським окупантам займати нові райони. Про це повідомила речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова.
Deep State оновив мапу, показуючи, що на Торецьку ворог просувається. Угу. На жаль, мушу визнати, що це так. Як я вже говорила, ворог використовує тактику артилерія, знищуємо місто, знищуємо райони. В Торецьку вже не те, що будинків деяких немає, там і районів цілих деяких немає. І вони просто проходять і закріпляються там, де вже неможливо ні переховуватися, немає жодних укриттів і взагалі нічого немає.
Вночі повітряні сили збили дванадцять із сімнадцяти ударних дронів, якими ворог атакував Україну. Приземлити шахеди вдалося одразу в семи областях. Тим часом ворог продовжує вдосконалювати безпілотники. Напередодні з'явилася інформація, що на них планують встановити електронно-оптичну головку самонаведення. Що це дасть та наскільки ці дрони стануть небезпечнішими, Володимир Карабан з'ясував.
Росія модернізувала шахед. Тепер ударний дрон більше не промахується, адже він отримав головку самонаведення і можливість пілотування оператором. Цю новину, підкріплену фото, рознесли усі російські воєнкори. Проте для українців не все так погано, запевняють військові аналітики. Про спробу приробити електронно-оптичну головку самонаведення до шахеду стало відомо ще в лютому цього року, коли хакери взламали іранську компанію із виробництва дронів. Так що ця ідея точно не російська.
Если мы говорим о головке самонаведения, то данную головку самонаведения показывали и иранские специалисты своему правительству. Поэтому, в принципе, мы говорим о том, что здесь идет четкая координация между двух государств в разработках именно на базе шахеда.
Але незважаючи на тісний зв'язок В П К Ірану та Р Ф, за понад півроку ці дрони так і не з'явилися на полі бою. Цей екземпляр зберігають як зіницю ока, щоби показувати вождю на виставках і вихваляти по російському телебаченню.
Это прежде всего информационное влияние, показать, что они имеют определенный прогресс, э, и таким образом вот воевать больше в информационном пространстве, нежели на поле боя.
По-друге, сама інформація про дрон з'явилася після візиту Путіна на пітерське підприємство С Т Ц, яке хоч і займається дронами, але не шахедами. Тому висока ймовірність того, що Б П Л А з головкою самонаведення в експозицію включили просто для кількості.
Шахед, который, о котором идет речь, якобы с, с головкой самонаведения, он был просто выставлен там в качестве экспоната в числе других. И то, скорее всего, речь идет просто о макете.
Якщо ж занурюватися в технічні характеристики, то крім системи наведення, дрон мало чим відрізняється від звичайного шахед сто тридцять шість. Дальність польоту дві тисячі кілометрів, габарити ті ж, кількість вибухівки ті ж п'ятдесят кілограм. Однак М С двісті тридцять шість, як він значиться в іранських документах, оснащений головкою самонаведення та супутниковим зв'язком, що має дозволити оператору управляти безпілотником на всій дальності польоту.
Если он будет использовать спутниковую связь, то мы говорим о том, что появляется возможность его управления и, скажем так, изменения ему целевых указаний во время выполнения задач боевых.
Однак для цього такий зв'язок потрібно забезпечити. Наші бійці уже збивали шахеди з комплексами Starlink на борту, але масово отримувати ці системи зв'язку росіяни не можуть, а замінити їх особливо немає чим.
Непосредственно у россиян подобных средств для передачи данных на такие расстояния в реальном режиме времени нету.
Незважаючи на це, в Р Ф все одно намагаються заново винайти велосипед. Отримані від іранців технології ті час від часу намагаються доопрацювати на свій лад.
Модернизация шахеда производится практически ежемесячно. Мы видели отдельными элементами и имплементация спутников Starlink, Видели и имплементацию мобильной связи, и другие изменения, которые позволяли, допустим, быть более стойкими к средствам радиоэлектронной борьбы, обходить средства на противовоздушной обороны.
Втрачаючи ударні дрони десятками, щоденно запускаючи їх по Україні, зараз російські ка бе зосереджені на трьох основних завданнях, кажуть аналітики.
Основной аспект — это на то, чтобы создать а, стойкое к средствам радиоэлектронной борьбы, незаметное к средствам радиолокации и а, увеличить возможность точных попаданий по цели.
Саме останню задачу і покликана вирішити головка самонаведення. Проте це аж ніяк не рятує дрон від українських засобів враження. При цьому наші інженери після кожної подібної спроби модернізації відразу приступають до розробки протидії, яка часто буває готова раніше, ніж російські саморобки.
Первый этап — это увеличение спектра возможностей средств радиоэлектронной борьбы, а второй этап — это непосредственно физическое уничтожение за счет, допустим, тех же зенитных дронов, которые сейчас активно практикуются на разведывательных Б П Л А, и я думаю, что в ближайшее время мы начнем уже получать информацию о первых сбитиях шахедов за счет зенитных дронов.
Ще однією відповіддю на подібні розробки мають стати удари по місцях їхнього виробництва, кажуть військові. Зокрема, тому нам і потрібні удари західними ракетами по території ер еф.
Північна Корея підірвала дороги до Південної. У мережі публікують і ймовірні кадри вибуху ділянки шляху між цими двома країнами. Днями військові з ка ен де ер оголосили про план повного відділення території їхньої держави від Південної Кореї. Пхеньян ще раніше встановив міни уздовж доріг Кьонгі і Дьонхе, які з'єднують країни. Сестра Кім Чен Ина пригрозила Південній Кореї жахливою катастрофою, а ка ен де ер привела в бойову готовність артилерію на кордоні через південно-корейські дрони над Пхеньяном. Кім Чен Ин провів нараду з військовими та силовиками, на якій заслухав доповіді про серйозну провокацію порушення суверенітету країни з боку ворогів і план військових дій у відповідь. Тим часом НАТО розпочали масштабні ядерні навчання Steadfast Noon. Понад шістдесят винищувачів піднімуться в небо над Західною Європою, щоб відпрацювати ядерні сценарії забезпечення оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. Про специфіку цих навчань, враховуючи ядерні погрози Кремля, розбиралася Ольга Максимова.
Дві тисячі військовослужбовців та понад шість десятків літаків різних типів з тринадцяти країн-членів НАТО. чотирнадцятого жовтня стартували щорічні ядерні навчання Північно-Атлантичного альянсу «Steadfast Noon». Наступні десять днів учасники будуть відпрацьовувати польоти над Західною Європою.
Ці навчання відбуваються на фоні нових ядерних погроз Росії. Нагадаємо, в кінці вересня цього року на засіданні ер ен бе о Володимир Путін озвучив нові принципи застосування ядерного озброєння. Диктатор заявив, що спричинити може агресія не лише по відношенню до ер еф, а й Білорусі. До підготовки сценарію Steadfast Noon дві тисячі двадцять чотири взялися ще торік. Цього року у навчаннях задіяна авіація з восьми авіабаз. Окрім винищувачів, до такого собі злагодження приєднаються судна супроводу, повітряні танкери, літаки, здатні вести розвідку та радіолокаційну боротьбу. Тренувальні польоти відбуватимуться у небі над приймаючими країнами – Бельгією та Нідерландами. Але на повістці також прольоти над Данією, Великобританією та Північним морем. У Альянсі усіляко підкреслюють, в тренуваннях не задіюватимуть реальну бойову зброю. Steadfast Noon – це щорічна жовтнева рутина для пілотів НАТО.
Наші навчання – це польоти проти уявного супротивника. Ці сценарії розроблялись попередньо роками і не відображають діючої ситуації у світі. Хоча це абсолютно реалістична підготовка до тих загроз, з якими ми вважаємо, можемо зіштовхнутись.
Сами особенности и э, конкретика этих учений, они э, держатся в тайне.
Власне, особливості та конкретика по цим навчанням тримається у таємниці, тобто є такі питання, які піднімаються, скажімо так, демонстративно, для того, щоб показати свій потенціал із завдання ударів, а є певні пункти, які тримаються засекреченими, для того, щоб подібні удари за необхідності досягали своєї цілі.
И здесь э, тоже понятно, э, есть некоторые вопросы, которые демонстративно делаются и показывают потенциал по нанесению ударов, а не есть определенные вещи, которые держатся в тайне с тем, чтобы э, все же вот подобные удары, они э, в случае необходимости достигали своей цели.
Це може стосуватися якогось питання взаємодії, тактики та стратегії застосування, і якраз це вже й стане предметом безпосереднього вивчення та спостереження з боку Росії і тих таки зацікавлених країн, наприклад, Китаю, як будуть ці навчання відбуватись.
И это может касаться там какого-то вопроса взаимодействия, тактики и стратегии использования.
І найпевніше, про особливості цих навчань ми дізнаємося десь за півроку-рік, коли розвідувальна інформація, яку отримують росіяни або китайці, може виплисти на поверхню як висновки якихось науково-дослідних організацій, які займаються питанням ядерного стримування.
И как раз вот это будет уже предметом непосредственного изучения, наблюдения со стороны тоже Российской Федерации и тех же заинтересованных стран.
І поки Росія підвищує ставки на ядерному тоталізаторі, у НАТО вчергове нагадали про декларацію Вашингтонського саміту, де чітко прописано, що основоположне призначення ядерних сил НАТО – це збереження миру та стримування агресії. Джозеф Байден, який завершує свою каденцію на посаді президента С Ш А, заявив, що Америка готова до початку перемовин з Р Ф та Китаєм заради зниження ядерної загрози.
П'яний командир відправив окупантів штурмувати мінні поля. Про це розповіли військовослужбовці сто тридцять другої бригади сто дев'ятого полку третьої роти Збройних сил Російської Федерації. Солдатам довелося тікати з позицій на фронті, після чого, як їхній командир у нетверезому стані віддав наказ висуватися на нову точку вночі мінними полями.
Двоих наших товарищей недавно за то, что они отказались выполнять задачу, продвигаться вперед по минному полю, как это оказалось позже.
Этот же Прокоп закидал их сбросами. Пацаны задвухсотились, короче.
Их позывные были «Босяк» и «Грим».
Все. Да, босяк и грим, пацаны. Последняя наша капля стала то, что наш командир роты вышел с нами на связь в неадекватном состоянии. То ли он пьяный, то ли еще что-то такое с ним было. Ну и с ним был командир батальона Глыба. Ну и начали отдавать нам приказы продвигаться дальше вперед. А там смысла не было продвигаться дальше вперед, потому что, ну, это билет в одну сторону.
Раніше на ці позиції за наказом того ж таки командира вже виходили три групи. І всі вони, схоже, пішли в останню путь. І це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!